Друзі, всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо говорити з вами про парадоксальну теорію змін. Знання цієї теорії дуже для нас буде з вами важливим, тому що ми далі будемо говорити про, взагалі в цьому блозі ми говоримо про те, як відбувається навчання в школі, як відбувається життя в Україні, як відбувається життя в сім'ях, або яке є твоє, саме твоє ставлення до себе. І про це все ми будемо говорити в контексті теорії парадоксальних змін. І як ви пам'ятаєте, про що говорить ця теорія? Ця теорія говорить про те, що справжні зміни відбуваються не тоді, коли ми себе жмакаємо, не тоді, коли ми себе критикуємо, не тоді, коли ми себе розтягуємо, не тоді, коли ми себе підганяємо, не тоді, коли ми хочемо стати схожим на когось, бути таким, як Вася, Петя, там іще хтось, а саме тоді, коли ми починаємо помічати, якою я є прямо зараз. І ми починаємо приймати себе в тому стані, в якому ми є, в даний момент, розуміючи, що тільки в даний момент ми є такою, і потім у нас вивільняється енергія, можливо, через певний час на те, щоб робити кроки вже не із того, як це потрібно, як це має бути, не викручуючи себе, а із своїх потреб, внутрішніх потреб. Ми відкриваємо свої внутрішні потреби, запитуємо себе, а як я хочу? Прям задайте собі питання. Зараз це питання дайте, а як я хочу зараз? Ну і чесно кажучи, не поспішайте навіть із цим питанням, тому що все це, от як я хочу, як це може бути, все прийде з часом. Просто спробуйте побути в тому, як ви є, відчути себе такою, як ви є, і прийняти себе такою, як ви є зараз. Ось це основний момент в теорії, теорії парадоксальних змін. І основні ідеї парадоксальної теорії змін полягають в тому, що перше, зміна відбувається через прийняття, а не через примус. Люди не змінюються під тиском або через спробу відповідати очікуванням інших людей. Тобто, коли ми намагаємось відповідати очікуванням інших людей, ми що ми робимо? Друзі, напишіть, будь ласка. Ну, одне із таких моментів – це втрата своєї такої, індивідуальності. Угу. Зміни настають тоді, коли вони приймають свою справжню сутність, тобто коли ми приймаємо те, як ми насправді є, ось в тому, як ми є, і перестаємо боротися з собою. <clears throat> Тобто перестаємо себе викручувати, перестаємо себе карати за щось, наказувати, картати. І ось ця боротьба проти себе не витягує з нас більше зайвої енергії. Ця енергія йде на підтримку себе, на розвиток, на любов до себе. І через енергію любові і прийняття ви рухаєтесь далі. Другий момент, ще ідея парадоксальної теорії змін. Це бути собою, це ключ до розвитку. Тобто, чим більше людина намагається стати кимось іншим, наприклад, працює над тим, щоб змусити себе бути більш впевненою, більш там щасливою, більш продуктивною, ефективною. Знаєте, як в компаніях. Ну, от в компаніях дійсно часто дуже викручують з людей прям. Не дивлячись на твій стан, будуть казати, роби швидше, краще, більше і так далі. І чим більше людина намагається ось стати кимось іншим, тим більше вона стикається із внутрішнім опором. Опір, опір. На це йде боротьба, на це йде енергія на цю боротьбу. І замість того, щоб насолоджуватись тим, як є, боремось десь. Замість цього варто усвідомити і прийняти свій поточний стан. Третій момент. Природній процес змін – це коли людина перестає чинити опір власним емоціям і станам. Вона поступово тоді змінюється природнім шляхом. Це те, що каже автор цієї теорії. Наприклад, якщо хтось визнає свою тривожність замість того, щоб боротися з нею, от саме зрозуміти, я тривожусь, легалізувати це почуття. І це почуття, воно знизиться. І це може стати першим кроком до подолання цієї тривоги і тривожності. Знаєте, дуже часто я буваю на різних лекціях, конференціях, і я бачу, як, наприклад, психологи, найчастіше це гештальтисти, вони виходять на сцену і починають казати: ой, ви знаєте, я зараз тривожусь. Або, ви знаєте, коли я дивлюсь на такий там здоровезний зал, мені прям страшно, але я тут з вами щирий або щира. І коли ми легалізуємо своє почуття зараз, відчуття, то воно потрошку розсіюється, розвіється. Коли ви називаєте те, як ви дійсно зараз відчуваєте. Я боюся, або мені тривожно, або я злюся зараз. Угу. І тоді потрошку ви можете вже більш цінний діалог з собою провести. Далі.
Також четвертий момент ось щодо ідеї парадоксальної теорії змін – це гештальт-терапія підкреслює важливість усвідомлення, тобто самосвідомість, роль самосвідомості тут дуже підкреслена. Усвідомлення власних почуттів, думок і поведінкових патернів. Те, що ми казали про усвідомлення, є, пам'ятаєте, внутрішня, зовнішня і середня зона усвідомлення. Ми будемо вчитися з вами виконувати вправи на те, щоб більше себе усвідомлювати в тут і зараз. І ось наступне наше відео буде про вправи. Потренуйтеся знову і знову повертатися до тут і зараз, що ви відчуваєте. І тільки через повну присутність в тут і зараз, в моменті, можна дійти до справжніх змін. Це так каже теорія парадоксальних змін, це так каже її автор Арнольд Бейсер. І я думаю, що на сьогодні поки що достатньо інформації. Трошки про приклади життєві я вам розкажу наступного разу, так? Але ще буквально пару слів про те, що ця концепція, вона має і практичне застосування. Тобто, звичайно таки, ми маємо як гештальт-терапевти використовувати цю теорію, ми на ній базуємось, так, коли працюємо в гештальт-підході. Також цю теорію дуже класно впроваджувати в бізнес, цю теорію дуже класно впроваджувати в школи, цю теорію дуже класно впроваджувати в сім'ю і цю теорію дуже класно впроваджувати в державу. Саме про це ми будемо далі говорити. І ця концепція, вона часто застосовується і в коучингу, і в психотерапії, і в особистісному розвитку, і вона допомагає людям не застрягати в ось цьому стані постійної боротьби проти себе. Тобто, щоб не боротися проти себе, вся енергія потім вивільняється на те, щоб природньо рости через самоприйняття. Ось це такі основні моменти. Друзі, і буквально коротенько сьогодні помолимось. Для тих, кому комфортно, залишаємось ще на молитву, для тих, кому не дуже, дякую вам за ваш час. Зустрінемось наступного разу. Тож, почнімо. Господь, дякуємо Тобі за ту мудрість, Боже, за ту мудрість, яку Ти даєш кожному з нас в прийнятті себе і в любові до себе, Господь. Я дякую Тобі, Господь, за те, що Ти вже все, все звершив на хресті. Ти вже подарував нам свою любов, Господь. Допоможи нам прийняти, Боже, Твою любов в своє життя.
і дарувати собі свою також. Я дякую Тобі за те, що Ти, Господь, підіймаєш нас, благословляєш, за те, що Ти нас любиш і за те, що Ти приймаєш нас такими, як ми є, Боже. Я дякую, бо Ти сказав про це в своєму слові. І Ти віддав свого Сина Ісуса Христа для нас, за нас, Боже, тому що Ти нас полюбив, Ти полюбив цей світ, Ти полюбив кожного з нас. І ми приймаємо цю любов від Тебе, Господь. І я благословляю кожного слухача, Боже, допоможи йому усвідомити, Господь, як сильно Ти любиш кожного з нас, не дивлячись на наші якісь нюанси, на наші моменти, не дивлячись на те, чи подобаємось ми собі чи ні, Ти нас любиш. І я дякую Тобі, Господь, за те, що ми завжди можемо спиратися на Твою любов, Боже, і на Твою підтримку, Господь, і на те, що Ти нас приймаєш, Господь, такими, як ми є. Дякую Тобі, Господь, за це і навчи нас прийняти і себе. Дякую, Господь. Амінь. Друзі, дякую вам, гарного дня, до наступних зустрічей.